Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, вже п'ятнадцять хвилин на другу годину. Сьогодні у нас вівторок. Я прийшла із е, центру, була в центрі. Погода у нас хороша, тепла, зараз плюс десять, десь е, після третьої години буде дванадцять, сонечко. Хороше, але бачите, ото такий грязний, там ще сніг, ще не, не потаяв. Ну, потає скоро, скоро потає, це не страшне. Де я була, розкажу вам. З утра я поїхала до своєї знайомої, мені треба було, а тоді ми з нею пішли, ну, вона ж у тюксі робить, тоді ми з нею пішли, мені треба було в лабораторію, так ми пішли з нею в лабораторію. Я взяла собі отаку баночку. Отаку баночку. От, мені треба здати аналіз. Там, бачите, якась жидкость трошки лежить. От, і оце описання. Описання, це тюкс, там, де я робила. Це ем, Turun yliopiston keskussairaala. Це переводи, отут написано Turun yliopistojen keskussairaala. Це переводиться як ем, університетська е, центральна больниця е, міста Турку. Це так, якщо вам дословно перевести. Ну і тут написано, як оце робить все. Ось сюди покласти, тоді піти туди ж у ту ж лабораторію чи в другу, ну, мені туди зручно. І м, о- оставить отой аналіз, і вони зроблять і відправлять мої врачихи до, на той, ем, на комп'ютер. Бо вона ж мені сьогодні дзвонила, от сказала, там якісь лікарства додати мені треба. А це моя оця подруга, де я в неї була, тож я за цим і пішла. Вона каже, я оце колись собі купляла, худіть хотіла вона. Вісіблін це називається. Це біодобавки. Біодобавки. Каже, хочеш, забери. Ну, давай, попробую. І я попить. Ем, От бачите, до восьмого двадцять четвертого. Що воно таке? Це отруби по-нашому. Отруби. Це нічого поганого нема. Отруби. От. Ну, тоді зайшла на, на базар, зайшла, щось мені захотілось бульйону з риби. Я взяла собі два отаких шматочка рибки жирненької, і це коштує євро п'ятнадцять. Оце на євро п'ятнадцять такі два. Оце одварю, шкурку не буду знімати, одварю спочатку, шкурку зніму, тоді бульйон процедю і поставлю варити. І туди добавлю моркву, добавлю картоплю, добавлю цілу цибулю, тоді як провариться, цибулю викину, не хочу її. От, і добавлю кріп. От. Картоплю таким малесенькими поріжу кусочками, так мені хочеться. Ну, такий, щоб легенький бульйон був. Бульйон, не, не суп, а бульйон. І кріпу ж добавлю. Ну, а тоді ще зайшла, купила оце собі кефіру, бачите, до двадцять четвертого четвертого кефіру купила. Оце паша. Оце ж на Різдво такий творожок. От.
Він, от, бачите, даже написано творожний крем пасхальний. От, а де його виробляють? Його, мабуть, у Літві чи в Латвії виробляють. Ось Естонія написано, бачите? Таллін, Естонія. Віро. Естонський. Ну, він хороший, він смачний. Тут я ось дивилася вже сама. Тут триста вісімдесят грамів його. От. На сто грамів воно содержить шістсот п'ять калорій. А ні, сто сорок чотири калорії. І жира тут п'ять з половиною грама. Ну, дуже воно жирне, понімаєте, дуже жирне. Я не хочу такого жирного. Так я оцей купила такий ще творожок добавить. На що? На те, щоб оце, наприклад, одну ложку цього покласти і дві ложки цього. І воно солодке дуже. Ну, дуже смачне. Не могла здержатися, та й купила. От. Ну, а тоді ж пішла у свій любимий магазин у Нью-Йоркер. От, що я там купила? Купила Настюші плаття. Думаю, а чого не купить? Дивіться, який колір такий, як бузок наш. Бузок наш такими кольорами цвіте. Отой є такий простий бузок, а є такий каліровошний. Оце бузок такого кольору. Це таке плаття, дивіться, есочка. Стояло воно двадцять чотири дев'яносто дев'ять, я купила за два дев'яносто дев'ять. Ну, думаю, що не купить. Їй сфотала, вона каже, візьми мені, я буду носити під пальто. В неї багато красивих пальто. Я її тут купляла, і вона собі на свадьбу купляла, як вони з Сашком то шлюб склали, так вона була у, зверху купила собі дуже хороше, дороге пальто, там пошти двісті євро. Бачите, два дев'яносто дев'ять. От. А тоді ще там у віклу зайшла, взяла отакі духи одні. Оце і все, більш нічого. От. Що там було ще в магазині? Там були, були нові пальто, підвісили, да? Хороше таке, знаєте, таке довге до колін, таке балоніве, простягане. Ну, воно було без капюшона. От, ну, ладно, я б чорне. Я б уже змирилася з тим, що воно і без капюшона, і з тим, це я присіла тут, і з тим, що воно чорне, я б уже змирилась. Але ж, слухайте, я поміряла м- сорок другий розмір. Сразу ж взяла, думаю, сорок другий, це ж як на мене. Подивилась, воно таке величеньке. Хорошо тут, таке воно оверсайзне, хорошо на мене. Але плечі, ну, чесно вам скажу, ну, ну пошти до локтя. Отакі плечі. При тому, що якби вони, знаєте, то якби у вас спущене, рукав спущений, да, плече таке, то це було б нічого.
Це було б нічого. Але воно оце ну стоїть, як ото е, е, якийсь там е, е, космічний герой отой, е, у, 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 діт- у дитячих казках. Ото таке стоїть, отаке, як крила ото стоїть, понімаєте, як крила. Ну, думаю, ну на що воно мені таке треба? Тоді пішла, думаю, може, сороковий найду. Подивилась, нема сорокового, є тридцять вісьмий. Оділа я тридцять вісьмий. Ну, звісно, воно ж ощупне на мене, отут і в попі ощупне, і аж кармани виворачуються, не годиться. Ну, оці крила такі самі, такі самі. Думаю, це така модель. Ну, мені така модель не ліче. Мене, с- я оце як уділа сорок другий, да, в мене сразу мордочка зробилась маленька, якась чорна, бо воно чорне, і морда якась чорна. Личико моє, пробачте, личико. От. Ніяк воно мені не, не, не личе таке, ні. Думаю, та на що воно мені треба? А так я хотіла, в мене є такі легенькі п- па- ті курточки, таке одне, як пальтичко легеньке. Думаю, та старенькі вже, думаю, викину. А це ну, таке ось завтра, наприклад, якщо буде хороша погода, вроді обіцяють хороша, то ж ну, піти за продуктами і ото й удіть. Так хороше таке. От. Ну, ні, думаю, ні, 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 воно смішне, воно смішне, так кажеться, ні, не годиться мені. І в мене маленькі дуже плечі. У мене завжди були маленькі плечі, е, невеликі груди і здорова попа. У мене завжди була така фігура. От. Так що мені по плечам е, м- м- майже е, даже той тридцять шостий би пішов. От. Ну, а за счет попи і отут у грудях, звісно, хорошо сорок другий, ну а плечі ні. Ну і все, що там ще було? Комбінзон мені там понравився. Я Настюші теж сфотала, вона каже, та не треба, в мене багато ті штани, тоді за тими кофтами, ото з начосом теплі такі. А комбінзони, значить, які були? Ну, повністю комбінзон, оце як оце штани з начосами, кофти з начосами, отакі комбінзони. Чорного кольору були і красивий такий кофе з молоком, колір чотири дев'яносто, стоїли тридцять євро. Ото я її сфотала, кажу, давай візьму тобі взимку дома ходить тепло, замість піжами. Наділа і легеньке, і бігай собі, капюшонка є, вона ж дома ж робить. Е, У неї ж і спина устає. Ну, вона, вона, правда, купила собі стіл хороший такий, що він можна робити сидячи, з- кресло в неї хороше, таке робоче спеціальне, із тим, з масажерами, із верхньої часті, де шийку масажирувати, і спину. Все це в неї є, це дуже дороге, вона собі купляла. І цей стіл, він так піднімається, що вже як спина затекла, можна на стояки робити. От. Ну, каже, ні, не треба, не хочу я такого. Ну, не хо- Хать, а, а, але в неї було таке. У неї і тут було таке, я її купляла, вона до мене приїжджала, ще як тут навчалася. Це в неї домашка була, вона одівала ту домашку і ходила, і на вулицю. Синє було таке, такі мелкі, такі мелкі квіточки по ньому, такі біленькі, хороше таке.
От, а тоді ж я, як вона вже поїхала, я все ж повикидала всю домашку її. От. м, е, Ну, а Ані теж і не стала фотографувати, думаю, Таня теж не захоче. Спочатку покрутила так, спочатку і мій розмір був ікс ель, думаю, чи собі взяти. А тоді думаю, от ти, от ти подумай, жінка, жіночко, подумайте. Ви візьмете отаку собі вещь, да? Дома я в ній ходити не буду, бо в мене дома тепло, воно мені не треба тепло. Я ось си- сижу, бачите, із коротким рукавом. Ось з коротким рукавом у мене та кофточка і, і тут ось, бачите, таке ось легеньке. О, не кофточка така, от пайтулі, ну така рубашечка така е, цвітна. От. А отак, щоб мені піти на вулицю в ньому, да? Ну, непогано. Оділа його, да, під низ футболочку чи маєчку, зверху той комбінзон, тоді куртку, пішла. А що, т- як ти захотіла в туалет? Це так, знімай куртку, знімай до половини оцей комбінзон і йди в туалет. А мені і, і- інколи ото так приспіче, я вже ходю, ходю, тоді вже так приспіче бігом, що еле тільки штани вспіваєш зняти. Ну і що я оце, извините за выражение, обмочу весь комбінзон і буду то зассана йти. Та ні, думаю, ні. Це не для мене вещь, це не для мене. От. Ото й не взяла. Ну і правильно зробила. Воно і гроші не здорові. Стоїло двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а зараз чотири дев'яносто, п'ять євро. Ну що таке п'ять євро? Нічого. То я пішла вон, кефіру, два творожка і, ну, правда ж, бутилки здала, і там почти на три євро. Та ну, дивіться ні на що. Ото так, мої рідненькі, ото так. Ще раз покажу плаття. Понравилось мені. Було воно і таке, і на Аню, е, М-ка розмір. Ну, я думаю, Аня не стала б таке носити. Це не її фасон. Це зовсім не її фасон. А Настюша сказала, візьми, воно так з горлечком, хорошо. В неї дуже багато я купляла, ще був магазин той, м, як він називається, Сепала, Сепала називався магазин. Да? Я їй дуже багато купляла оті колготки такі п'ятдесят ден, е, сто ден, сто двадцять ден, сто п'ятдесят самі здорові ден, теплі такі колготки, це якщо одіть такі чорні колготки або тілесні, от, кросовки, як вони зараз носять же, да? От. І зверху або курточку коротенькі, в неї є курточки коротенькі, або того пальто, отак нараспашку. От. П- Плаща в неї нема, щось вона ніколи мені не казала, щоб я їй плаща купила. Так я й не купляла. Оце така риби захотілось, не знаю, щось захотілось, думаю, та зварю таку бульйону. Ну і оце ж такого собі наварила. То не люблю, як там перчатки, ну нічого з ними не зробиш. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчата. Тримайся, моя нескорена, моя рідна ненька Україна. Всім пока.